Стежка обхідна привела мене сюди. Я прибув в Помпеї, фактично все місто було під попелом. Далі шурую на Везувія. Одразу помітно помінявся рівень життя. Ранок восьмого дня. Поскидував лишні речі, тому що я таки вирішив залишитись тут на 2 дні. І зараз шурую на гору, а потім по пляжах зроблю рейд. Подивлюся, що там і як. Виїжджаю я, значить, на місцеву гору. А тут закрито. А стежка обхідна привела мене сюди. Як вам? Шикардос. Амалфі під завершення свого узбережжя подарувала мені свою перлину краси. У мене вже навіть слів бракує, чесно. Сподіваюсь, колись побуваю на цьому острові, чого і всім бажаю. Так, перш ніж йти далі вниз, отуда, треба переконатися, що не буде дощу, тому що я від дощу фактично геть нічим не захищений. Я вирішив, що мене, якщо що, принесе. Погано, я project менеджер. Тут сліди паркану, не знаю, від чого він захищав, від вітру, напевно. От, я ще зверху бачив залишки якоїсь будівлі, напевно, це було щось на зразок наших колиб в Карпатах. І тут, можливо, колись випасали овець або корів і робили сир. То вам не вдома на дивані сидіти. Скелі мені нагадують фрагменти з фільму «Одіссей» з Арманом Асанте в головній ролі. Коли він приплив на острів, там жила на ньому богиня безсмертна, і вона дуже хотіла, щоб він з нею лишився. Але Одіссей обманом втік до своєї Пенелопи на Ітаку. Так що в одній поїздці і на мотоциклі поїздив вдосталь, і хайкінгом займаюся. Всі улюблені справи зараз. Я не знаю, що може бути краще. Можливо, ви знаєте, то напишіть в коментарях. Так, я вже спускаюся добрих 20 хвилин. Це означає, що підніматися я буду 40. Коротше, я не піду вниз. Я тільки що зустрів чувака, он і не йде. Він сказав, що це маяк, дуже гарний вид на пляж, але там є дорога і до нього можна під'їхати на мотоциклі, тому я так і зроблю.
Тут насправді можна доїхати до самого маяка, як ви бачите, є дорога. Але тут ходять люди, і я вирішив вже так сильно не нагліти, тому проїхав десь половину, зупинився тут в тіньку. Ця дорога, по якій я йду до маяка, була збудована ще древніми римлянами в 96-му році нашої ери. І до цього часу її реставрують, використовуючи ті самі техніки будівництва. Отак. А я по ній мотоциклом їхав. Стидно. Цей острів і ця місцевість, вона дійсно пов'язана з цим міфом про Одіссея. Про Геракла, про аргонавтів, Сирену. Совпадіння? <laughs> Не думаю. О, ж туди навіть можна спуститися. Страшно. Цей поручень не вселяє в мене довіру. <laughs> Але тримається міцно. Дуже цікавий напис, дуже символічний для всієї України. Дивіться самі. Це ранок 9-го дня. Зараз я зібрав вже практично всі речі і прямую в місто легендарне Помпеї, а також на вулкан Везувій. Так, я прибув в Помпеї, зараз іду до входу в музей. Мотоцикл залишив на паркінгу одразу через дорогу до входу. Заплатив я 5 євро. А мене попереджав український працівник кемпінга попереднього, що лишати не можна без нагляду. Тут речі крадуть як по чорному. Місцеві скутеристи приковують свої скутера. Це означає, що злодіїв купа, і 5 євро – це не така велика ціна, щоб забезпечити себе від крадіжки речей мотоцикла. Йду до каси. Чи сьогодні пруха? Безкоштовний день. Трохи запізно я прийшов, дуже багато туристів заважають бігати. Місто загинуло кілька тисяч років тому від виверження вулкана Везувій, який знаходиться он в хмарах. Я на нього сьогодні ще збираюсь виїхати. Фактично все місто було під попелом, і його відкопали лише кілька сотень років тому.
От цілий склад амфор древніх, напевно, в них колись було вино, зерно і решта всяких прикольчиків. А тут он заснув чувак. Так заснув, що аж скам'янів. Да, щось настрій підупав, якщо чесно, від побаченого. Спочатку було якесь піднесення, а потім уявив масштаби катастрофи, яка відбулася тоді. І якось воно вже стає сумно. Куди йти навіть не знаю. На перехресті, на роздоріжжі. Туди. А ми ще жаліємося на наші львівські дороги. Ну, але, напевно, на той час тільки в великих містах могли собі дозволити збудувати такі дороги, кладені каменем. І посеред кожної вулиці є отакий камінь. Зроблені спеціально для того, що коли падає сильний дощ і великий потік води, щоб люди не ставали в воду, а переходили вулицю з допомогою цього каменю. Це все двохповерхові будинки, вони були дуже плотно будовані один до одного. Ця вілла належала патрицію, його звали Маркус Лукреціус. Це, напевно, зображення якогось гладіатора. А тут щось на зразок їхньої каплички, де вони поклонялися Венері або Юпітеру. Фрески, що навіть збереглися. Ну, гарний будинок, нічого не скажеш. Був, напевно, колись. Я підійшов до місцевої арени міста Помпеїв. Цікаво, що там такого особливого. Ну і десь на цьому місці гладіатори вбивали один одного славу імператора і місцевих жителів на їхню розвагу, яким потрібно було лише хліб та видовище. Я забіг випадково чисто в їхній амфітеатр, і звідси відкрилася дуже гарна панорама на древнє місто. Все в квітах. Якщо будете поруч у місті Неаполь, заїжджайте в Помпеї, але спеціально сюди не знаю, чи вартує їхати. Ну, другий раз я сюди не приїду точно. Я ціную трошки інші краєвиди. От, не такого плану. Далі шурую на Везувій, а там вже і перекушу. З краєвидами на місто.
Приїхав на Везувій, але не на сам верх, тому що там туман, їхати нема сенсу. Дуже шкода, що погода сьогодні підкачала, що я не побачив панораму міста Помпеї і Неаполь. Тому їду вниз, а далі в бік Неаполя і на Рим. В Неаполі збираюся перекусити в якійсь неаполітанській піцерії, з'їсти щось автентичне. А далі зупинюся на кемпінгу в Римі.
Viva San Ciro! Viva San Ciro! Enzo, forza, coraggio!
Зайшов в справжню неаполітанську піцерію. Мене пригостили піцею. Я взяв два види. Одна, походу, з картохою, а інша з м'ясом і з томатами. Піца відповідає своїй вартості 80 центів за 100 грам. Ось так от виглядає Везувій здалека. Він досі в хмарах, так що я зробив правильне рішення, що я не поїхав на вершину. Рухаюся я в бік Риму. Завтра о 6 ранку збираюся заїхати в місто, відвідати 4 точки, які я собі запланував. І в обід, коли в італійців сієста, я збираюся виїхати з міста. Я думаю, що тоді я в пробки не попаду. По дорозі до Риму я побачив якесь дуже гарне містечко, тож я вирішив зупинитися тут трохи покайфувати на набережній. Виїхав з регіону Кампанія і в'їхав в регіон Лаціо, одразу помітно помінявся рівень життя, чистота на вулицях, нема сміття. Нижче по Італії на південь, значить нижче рівень життя. Такий я зробив висновок. Ну що, я на кемпінгу, день підходить до свого завершення. Я розклав намет свій. Порозвішав трохи лахи просушитися. І буду готувати зараз равіолі, тортеліні якісь і заливати їх якоюсь пастою. 1 євро вона коштує. Це коштує євро 50, а все разом тут десь 4 євро солодке. Ну що, мої любі глядачі, жрачка готова. Бон апетіто! Ну і врешті-решт прийшов на пляж, тут нікого немає. Сижу, кайфую, насолоджуюсь шумом моря. Завтра дуже рано вставати, я збираюсь в 6 ранку вже в'їхати в Рим і прогулятися по тих точках, які запланував відвідати. А які саме, ви побачите завтра. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб першими бути в курсі про нові відео, і не забувайте ділитися з друзями. Нехай хороші люди дивляться хороші відео. Дякую за перегляд.